Дівчинка наводила ракети по базуваннях Зе Ес У і торгових центрах із людьми. Вибухи, сльози і жертви. Страшний результат її підпільної діяльності. Ракети падали на цивільних, в тому числі на її знайомих та друзів. Втім, колаборантку це не хвилювало, бо вона мала тепле спілкування із ФСБшником, який купував їй плюшевих ведмедиків та іграшки на знак подяки за підривну діяльність. Зрадницю невдовзі затримали, а на суді вона сказала слова, які шокували всю країну. Які саме почуєте далі у відео. Ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатися та додивитися це відео до кінця, щоб бути в курсі всіх неймовірних новин. Жителька Олександрівського району Кіровоградської області за гроші передала інформацію про підприємства Укроборонпрому та нафтопереробної галузі представникам рашистських спецслужб. На суді перед оголошенням вироку двадцятидворічна дівчина звернулася із клопотанням про обмін та розповіла, що після обміну і за потреби буде воювати проти України на боці рашистських окупантів. Про це повідомили на сайті Кіровоградської обласної прокуратури. Зрадницю на ім'я Ангеліна Довбня викрили на місці злочину. Вона здійснювала чергову фотофіксацію одного з місцевих підприємств оборонпрому на Кіровоградщині. Співпрацювати із рашистами зрадниця почала після повернення із окупованого Маріуполя. На суді вона розповіла, що була завербована рашистськими спецслужбами під час спроби перетину українського кордону. Для цього підписала згоду на конфіденційне співробітництво із ворогом. За текстові повідомлення із координатами коригувальниця отримувала від рашистських окупантів дві-чотири тисячі гривень. Згодом винагорода зрадниці зросла до двадцяти п'яти-тридцяти п'яти тисяч гривень за фото і відеознімання місць дислокації українських військових, їх техніка, оборонних підприємств, а також об'єктів нафтопереробної галузі в Полтавській та Кіровоградській областях. За коригування ворожого обстрілу жінка загалом отримала майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Також працівники Еф Ес Бе подарували їй великого плюшевого ведмедика за виконання брудних справ. На суді свої дії обвинувачена пояснила так. В принципе, людей мне жалко, а вот предприятия и те объекты, на которые я наводила, нет. Ось деякі цитати із судового засідання. Вас не лякає довічне ув'язнення? Запитав суддя. Ні, ну а що мені плакати, не визнавати, я ж нічого не можу змінити. Я хочу Україну бачити Україну, а Росію Росією. А те, що я робила, це не на благо Росії, а лише заради грошей. Я не хотіла знищити Україну, сказала Ангеліна Довбня. Але більше шокує і ця цитата. Коли у вас сформувалась думка, що Росія – це благо, і ви почали діяти проти України? Запитала суддя. Та воно сама так вийшло, полюбила більше, відповідала так Ангеліна Довбня під час останнього слова перед оголошенням вироку.
Окрім цього, вона додала, що їй би нічого не завадило стріляти в українських військовослужбовців та просила передати її в Р Ф, де вона б шукала своє місце і могла б вступити в армію росіян та навіть стріляти в колишніх друзів. Прокуратура довела, що пособниця держави-агресора поширювала в соцмережах виправдання збройної агресії Р Ф проти України та визнання окупації українських територій. За свої злочини Ангеліна Довбня отримала максимальний термін покарання довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Відповідний вирок оголосила колегія суддів Світловодського міськрайонного суду Кіровоградської області. Також співробітники Служби безпеки України затримали і іншу любительку руського міра, жительку Чернігова, яку підозрюють в передачі даних рашистській розвідці про українські військові об'єкти та в наведенні на Чернігів двох ракет Х п'ятдесят дев'ять. Про це розповідає С Б У на своїй Фейсбук-сторінці. В обласній прокуратурі також зазначають, що жінка почала спілкуватися в Телеграм з представником Р Ф, який запропонував їй фотографувати військові об'єкти у Чернігові. За грошову винагороду підозрювана фіксувала на відео військові об'єкти за допомогою спецдодатку, який автоматично додає відомості про час та місце зйомки. Ну а після виконання завдання вона надсилала відзняті матеріали куратору із Р Ф. Кошти жінка отримувала на власний криптогаманець. Для виконання чергового завдання Чернігівка мала придбати та встановити біля одного з військових об'єктів портативну відеокамеру, яка передавала відомості про діяльність Зе Ес У в режимі реального часу. Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили в неї камеру і мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Наразі ж слідчі повідомили затримані про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Їй обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на п'ятнадцять років або довічне із конфіскацією майна. Крім цього, Служба безпеки затримала агентку рашистської воєнної розвідки Ге Ер У в Чернігові. шістнадцятирічна місцева жителька допомагала Р Ф готувати новий повітряний удар по регіону, про що повідомила прес-служба Ес Бе У. Щоб обійти українську П П О, агентка мала виявити та передати рашистам координати Зе Ер Ка та радіолокаційних станцій Зе Ес У, що обороняють прикордонну область. Для конспірації розвідувальних вилазок дівчина замовляла таксі, в якому об'їжджала місцевість та приховано фіксувала потрібні їй об'єкти. Після таких поїздок дівчина поверталась додому, де формувала агентурний звіт для свого рашистського куратора у вигляді медіафайлів із потрібними геолокаціями. Військова контррозвідка Ес Бе У викрила агентку, задокументувала її злочини та затримала на гарячому, коли вона фотографувала оборонний об'єкт. Встановлено, що фігурантка перебувала на прямому зв'язку із кадровими співробітниками.
Рашистського ГРУ, із яким комунікувала через анонімний чат в месенджері. Під час обшуків в неї вилучено мобільний телефон із доказами, а слідча служба безпеки повідомила дівчині про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Між тим, агентка рашистської воєнної розвідки, більш відома як ГРУ, яка діяла на Житомирщині та коригувала ракетно-дронові удари агресора по силах оборони, отримала п'ятнадцять років ув'язнення. Про це повідомляє ес бе у. За даними слідства, фігурантка намагалася дізнатися локації ремонтних баз для важкого озброєння зе ес у. Агентку Арафії затримали у серпні дві тисячі двадцять третього року, коли вона готувалася до втечі в Арафії. Тоді рашистське ГРУ планувало евакуювати свою поплічницю до ер еф транзитом через треті країни. Зазначається, що агенткою виявилася сорокатрьохрічна переселенка із Донеччини. Після початку повномасштабної війни жінка спочатку переїхала до Києва, а потім орендувала помешкання у Житомирській області. Вона шукала виходи на воєнну розвідку ер еф через рашистські соцмережі. Там зрадниця залишила повідомлення, де пропонувала свої послуги як інформаторки. Також зловмисниця використовувала свою особисту сторінку в заборонених однокласниках для героїзації бойовиків рашистської приватної військової компанії «Вагнер». Після дистанційного вербування агентка отримала оперативний псевдонім та інструкцію для подальших дій у регіоні. Отримані відомості вона передавала рашистському куратору через анонімні чати в месенджері та електронну пошту. Суд визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України: державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії ер еф проти України, глорифікація її учасників. А тим часом Служба безпеки затримала ще одну агентку рашистської воєнної розвідки на Донеччині. Зловмисниця шпигувала за локаціями сил оборони та коригувала по них авіаудари рашистів, про що інформує прес-служба ес бе у. Фігуранткою виявилася п'ятдесятиоднорічна безробітна із міста Константинівка, яку спецслужба ер еф завербувала влітку цього року. Агентка намагалася виявити та передати рашистам локації укріпрайонів та артилерійських позицій українських військ, що ведуть бої за Часів Яр. В подальшому ер еф планувала здійснити повітряні атаки на ці підрозділи зе ес у і таким чином створити умови для прориву оборони міста. Контррозвідка ес бе у викрила ворожі плани і затримала російську агентку за місцем проживання. А слідчі повідомили їй про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Нині ж зловмисниця перебуває під вартою і їй загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
А наостанок поговоримо про те, що в Харкові викрили та затримали ворожу агентку, яка зробила дорозвідку для окупантів, наводила рашистські ракети на місто і чекала на ворожу армію, сподіваючись отримати тепле місце в адміністрації. Про це повідомила Служба безпеки України. Безробітну місцеву жительку, яку ворожі спецслужби завербували наприкінці минулого року, викрили кіберфахівці Служби безпеки. Жінка є ідеологічною прихильницею рашизму. Крім того, була особливо цінним агентом для ворога, оскільки виконувала контролюючу функцію для рашистських спецслужб. Зокрема, фігурантка виходила на місцевість та перевіряла координати, які їй надсилали рашисти. Під час дорозвідки зрадниця фотографувала потрібні об'єкти, позначала їх на картах Google та пересилала відповідний звіт через месенджер. Цитую, за даними слідства, в листуваннях із ворогом агентка закликала частіше обстрілювати Харків, щоб завдати місту максимальних руйнувань. Так повідомили в ес бе у. Також вона сподівалася на захоплення обласного центру та його приєднання до складу ер еф. Співробітники ес бе у викрили зловмисницю на початковому етапі її розвідувальної активності, і це дозволило покроково задокументувати її злочинні дії, затримати і тим самим запобігти серії ракетних ударів по місту. Зловмисниця пішла на співпрацю із агресором, бо сподівалася, що в разі захоплення Харкова отримає посаду в окупаційній адміністрації ер еф. Так зазначили в спецслужбі. Під час обшуків у жінки виявили телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь російської спецслужби. Наразі слідчі ес бе у повідомили затримані про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Ну а далі знову ж таки про фронт і про приємні новини, які лунають звідти, адже Збройні сили України відкинули росіян з передових позицій біля одного з населених пунктів на Куп'янщині. Таку інформацію подають в ОСУВ Хортиця. На жаль, ми бачимо, що росіяни продовжують вести на різних напрямках фронту наступальні дії. Зокрема, тривали бої і під Куп'янськом. На щастя, Збройні сили України вдалося відкинути росіян з передових позицій біля одного з населених пунктів на цьому напрямку. Про це повідомляють наші колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на ОСУВ Хортиця. ОСУВ Хортиця повідомили, що за добу третього лютого на Куп'янському напрямку росіяни наступали в районах Петропавлівки, Нової Кругляківки та Загризового. Усі спроби ворога були безуспішними. Як повідомили військові, більше того, внаслідок активного вогневого впливу підрозділів Сил оборони противник був змушений залишити свої передові позиції біля одного з населених пунктів. За даними розвідки, наразі командування російської армії намагається повернути втікачів на позиції. Їм навіть погрожують Ліквідації. Окрім Куп'янського напрямку, росіяни також атакували і на Харківському, Лиманському, Краматорському та Торецькому, і Новопавлівському напрямках. Бої тривали і на Покровському, там ситуація, як ми знаємо, дійсно складніша. А на Сіверському напрямку було помічено перекидання особового складу та техніки з метою проведення штурмових дій. Але от Збройні сили України вчасно помітили та атакували російські позиції. Що ж відбувається на Курщині? Також поговоримо, адже вранці була інформація, що нібито вже не воюють саме солдати з Північної Кореї на Курщині, що нібито їх кудись відвели. Так от будемо далі говорити, що відомо стосовно заяви розвідки Південної Кореї і чи беруть участь солдати ка ен де ер у боях на Курщині. Військові з Північної Кореї не беруть участі в бойових діях із середини січня. Про це заявляють в Сеулі. Причиною, вочевидь, є їхні великі втрати. Про це звітує південно-корейська розвідка, повідомляють наші колеги з посиланням на бі бі сі. Північно-корейські війська, ймовірно, припинили участь у бойових діях у Курській області через значні втрати. Про це повідомляє видання з посиланням на розвідку Південної Кореї. Схоже, що з середини січня північно-корейські війська, дислоковані в Курській області Росії, не беруть участі у бойових діях, цитує агентство заяву Національної розвідувальної служби Південної Кореї. Минулого тижня The New York Times із посиланням на американські та українські джерела писало, що військові ка ен де ер були виведені з передової через значні втрати. За даними видання, їхня присутність на лінії фронту не фіксувалася близько двох тижнів, тобто із середини січня. Джерела припускають, що відведення могло бути тимчасовим. А от раніше західні джерела повідомляли бі бі сі, що до середини січня у Курській області могло полягти близько тисячі північно-корейських військових. І дійсно ми бачимо, що втрати північно-корейців досить таки значні. Про це говорив і президент України Володимир Зеленський, що понад чотири тисячі двохсотими та трьохсотими саме солдати з Північної Кореї у Курській області полягло. Ну і, як ми знаємо, приблизно одинадцять тисяч було відправлено саме на цей напрямок, щоб воювати проти України.
Ну і також розповідали вам про те, як наші захисники беруть певну техніку рашистів і використовують потім її, її проти самих же рашистів. Ну а також поговоримо про те, як українські безпілотники теж працюють активно на фронті, знищують росіян, їхню техніку і особовий склад. З'явилася свіжа інформація від українських військових п'ятої окремої київської штурмової бригади. Вони з допомогою Б П Л А за кілька секунд знищили одинадцять окупантів, які вилізли з самотнього Б Т Р вісімдесят два, намагаючись наступати на Покровському напрямку. Як дописують у виданні Forbes про цю новину, далі цитую. одинадцять російських піхотинців, які перебували всередині, напевно не знали, що дрони чекають прямо над ними. Вони не знали, що, вистрибуючи з машини, в них залишилися лічені секунди життя. Ця невелика, погано підтримана і приречена атака відображає ширші тенденції на тисячокілометровій лінії фронту, йдеться в матеріалі.
Ну і атаки можуть тривати всього кілька хвилин, перш ніж більшість або всі штурмовики виявляються двісті або триста. Багато російських новобранців двохсотяться протягом декількох днів після прибуття на передову, про що повідомляють також ЗМІ. Далі теж цитую, що розповідає один російський перебіжчик журналістам. Хлопець вісімнадцять років пробув двадцять хвилин на фронті, до нього підлетів еф пі ві-дрон із тротиловою шашкою, і все, вони перетворюють тебе на пил миттєво. Також він підкреслив, що на одного російського окупанта припадає близько п'яти українських безпілотника. Ну і при цьому говориться, що перевага України в безпілотниках не означає, що вона виграє війну, але, можливо, вона заважає їй не, не програти, оскільки Росія продовжує мобілізовувати ще більше гарматного м'яса, ще більше солдатів і відправляють їх в бій з дедалі меншою підтримкою. Тим, кому пощастило, дістаються бронемашини, що лишилися, кому не пощастило, доводиться їхати в компактних легкових авто або йти в, просто ногами пішки, просто йти росіянам. Ось так доводиться, бо так захотів їхній цар. Крім того, є інформація, що багато новобранців живуть лише тиждень після підписання контракту. Такі новини з фронту маємо станом на зараз. На жаль, ще неприємна інформація з'являється із Харківщини, де росіяни вчергове атакували цивільних. Сьогодні вдарили по Ізюму балістичною ракетою росіяни. І ось, на жаль, кількість загиблих збільшилася вже до п'яти осіб. Рятувальники деблокували ще одне тіло, особу ідентифіковують. На жаль, щоденно звичайні прості українці гинуть, страждають через росіян, які продовжують здійснювати акти. На жаль, наші партнери, світові лідери не можуть зробити нічого суттєвого для того, щоб це все зупинити, бо, напевно, це не їх територія і їм не так воно все здається страшно, як є насправді. Тож бачимо, що дійсно дуже важко сьогодні теж для України, черговий важкий день. Висловлюємо співчуття рідним загиблих, тим, хто постраждав, швидкого одужання, але знову ж таки вчергове говорю про те, що жодні слова не врятують, на жаль, людей.
Ну і ми розуміємо все ж таки і те, що роблять Збройні сили України, ту титанічну працю, яку вони виконують кожного дня, і не забуваємо також дякувати і щоденно донатити на підтримку і на потреби Збройних сил України. Адже завдяки ним ми можемо нині мовити, говорити в студії з вами, обговорювати ті новини, які нині відбуваються в Україні. Зокрема, поговоримо далі знову ж таки про втрати рашистів, але вже в контексті Чорноморського флоту, адже Україна розгромила Чорноморський флот і морська війна змінилася назавжди. Що відомо, Чорноморський флот, який колись був гордістю російсько військово-морських сил, зазнав катастрофічних втрат у війні в Україні, втративши понад тридцять відсотків військових кораблів. Про це дописує і екс-офіцер піхоти армії Сполучених Штатів Америки Брент Інсвуд. Знищення Чорноморського флоту почалося із затоплення крейсера «Москва». Згодом атаки безпілотників і високоточні протикорабельні ракети України підірвали військово-морські операції Росії. Флот зараз функціонально неактивний, не здатний завдавати ракетних ударів або поповнювати російські сили на півдні України.
З відновленням торгівлі українським зерном військово-морська стратегія Росії зазнала краху, що стало однією з найбільших військових невдач Путіна в конфлікті. Морська війна змінилася назавжди. З часів Кримської війни Росія вважала Чорне море російським озером, яке належить нібито імперії. Це стратегічна водойма, яка мала бути ареною домінування російського флоту під час війни в Україні. На початку війни російський флот мав перевагу. Були навіть припущення, що він зможе провести десантну операцію і захопити Одесу. Однак ці прогнози не справдилися. Реальність виявилася іншою. Конфуз для військово-морської гілки Путіна почався з втрати флагмана «Москва», сучасного ракетного крейсера, який був гордістю флоту. У квітні двадцять другого року українці потопили його протикорабельними ракетами «Нептун», отримавши величезну асиметричну та інформаційну перемогу. Відтоді ситуація лише погіршувалася. Росіяни втратили численні кораблі Чорноморського флоту, включаючи п'ятнадцять з тридцяти шести бойових одиниць, переважно через атаки безпілотників. А от колись Чорноморський флот міг запускати крилаті ракети по Україні. Але тепер самі кораблі змушені залишатися поза зоною ураження українських ракет. Це стало для російських адміралів несподіванкою. Україна, не маючи потужного військового флоту, змогла позбавити росіян ініціативи і контролю над морем. Спочатку, після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, росіяни повністю взяли під контроль порт Севастополь, що дало їм змогу стратегічної переваги. Але після великих втрат вони змушені були вивести кораблі з Криму, фактично програвши битву у Чорному морі. А от українські безпілотники та крилаті ракети виявилися надзвичайно ефективними. До війни в Чорному морі було сімдесят чотири російських військових кораблі. Зараз же Росія втратила понад тридцять відсотків з них. От британське міністерство оборони навесні двадцять четвертого року заявило, що Чорноморський флот став функціонально неактивним. Це означає, що російський флот не в змозі бомбардувати українські міста та постачати підкріплення в південну частину України. Водночас Україна змогла повністю відновити морську торгівлю, фактично поклавши край російській блокаді. Колись Чорноморський флот був важливим елементом путінської пропаганди після анексії Криму, але на практиці він виявився переоціненим. Путін і його генерали не передбачили, що українські ракети та безпілотники виведуть з ладу їхній флот у Чорному морі. Чорноморський флот спочатку мав завдавати ударів калібрами, створюючи ефект шоку і страху для України. Однак після великих втрат росіянам довелося змінити позицію флоту, що позбавило їх цієї можливості. Розгром Чорноморського флоту Росії став важливим уроком для військово-морських сил С Ш А та НАТО. Протикорабельні ракети та безпілотники довели, що можуть суттєво обмежувати морську присутність навіть значно потужнішого флоту. Китай використовує схожу тактику у Східній Азії, розгортаючи ракети проти кораблів, що наближаються до Тайваню. Російські ж адмірали, ймовірно, тепер більше зосереджені на Арктиці, де їхній північний флот має більше стратегічних можливостей. Ну а тим часом у Середземному морі російські судна стикаються з численними технічними проблемами та нестачею належного обслуговування. Існує також ризик втрати військово-морської бази у Сирії, що ще більше послабить російські позиції на морі.
Ну, окрім того, також будемо говорити і про ті удари, які досить таки часто відбуваються по території Р Ф, і про ту бавовну, яка лунає на їхній території, і взагалі як ці удари впливають в подальшому і допомагають військовим на фронті. Адже лише за січень двадцять п'ятого року Україна завдала ударів по дев'яти нафтових об'єктах на території Росії. Такі атаки допомагають відволікати ворожу авіацію, через що на фронті стає все ж таки дещо легше. Оскільки щонайменше місяць окупанти безперервно скидають каби на позиції сил оборони на Сіверщині. Детальніше про це розповів і начальник секції оперативного планування штабу четвертого батальйону «Сила свободи» четвертої бригади ен ге у «Рубіж» Богдан Пантю. Йдеться про те, що, за словами військового, атаки на територію Росії допомагають відвернути увагу російську авіацію, що має велике значення для ситуації на фронті. Місяця то й більше на сіверському напрямку авіація противника працює безперервно. Кожного дня випускається більш як сімдесят кабів по наших позиціях. І це, на жаль, дуже руйнівна сила, яка перешкоджає нашій роботі, зазначає військовий. Водночас ситуація на сіверському напрямку залишається контрольованою, хоча противник продовжує намагатися наступати на українські позиції різними типами транспорту – від мотоциклів до бронетехніки. А от вплив атак на російські об'єкти, прийняття рішень все ж таки та економічну структуру країни безпосередньо позначається на активності противника на фронті. А ми нагадаємо, що у ніч на третє лютого підрозділи Сил спеціальних операцій Служби безпеки України та інших складових сил оборони атакували газопереробний завод та Волгоградський ен пе зе. Попередньо відомо, що в Волгоградській області пошкоджено установки первинної переробки. А от на Астраханському ге пе зе триває пожежа, тому робота підприємства зупинена.
Ну і також експерти також аналізують моменти найближчих тижнів, днів щодо того, що можна очікувати на фронті. Активність росіян вздовж всієї лінії бойового зіткнення триває. Хоча йде на спад, кількість бойових зіткнень вже зменшується. Про це каже Олексій Гетьман, який є майором запасу Зе Ес У, ветераном російсько-української війни. Він каже, що це пов'язано, зокрема, з тим, що росіяни зазнають великих втрат, однак може бути і певною паузою перед майбутнім великим наступом. Цитую, не є великою таємницею, що росіяни готуються до майбутніх тривалих наступальних дій навесні, отже, це може бути певною паузою перед новим етапом активних дій. Можливо, вони дивляться, чи будуть перемовини, чи ні, тощо, зазначає Гетьман. І також, на думку експерта, ворог може розпочати новий великий наступ у квітні чи в кінці березня. Щойно погода нормалізується, щойно з'явиться можливість бути більш мобільними, може бути схвалене таке рішення, також вважає він. Ну і аналітики Інституту вивчення війни також до цього говорили про те, що темпи просування російських військ на фронті у січні сповільнилися, однак це не знизило, до речі, їхні втрати, адже порівняно із груднем росіяни захопили на сто квадратних кілометрів менше, однак втрати їх залишились на рівні понад сорок вісім тисяч одиниць російського гарматного м'яса.